Анастасія Душко. Присвячене Тарасу Григоровичу Шевченко зі збірки «Радій життю». Черкащина, Моринці, убога хатинка, ні світ, ні зоря, і палає свіча. Все селище спить, бо ще рання годинка, лиш ясен скрипить, чути крики сича. В хатинці Шевченків дитина кричить і плаче. Вона народилась на світ. В країні настала велична мить. Прославить Тарас український наш рід. Минали роки і минало життя. Шевченки убого жили й до сих пір. Лиш дуже швиденько зростало дитя. Талант розвивався без меж і без мір. Матусю, я чув про залізні стовпи, що небо тримають. Це правда чи ні? Так, правда, синочку, та ти краще спи. Та ні, зачекай, ось скажи ти мені, чому зірочок так на небі багато? Бо люди приходять на світ, свічки запалює Бог, й вони мають палати до смерті людини. Тоді ж зірочка падає з неба, бо свічечка гасне. Матусю, я бачив, я бачив таке. Скажи, а чому одна зірка ясна, велика, а інша маленька? І сяйво яке видніється в небі, ну зовсім ледь-ледь, тому що людина та заздрісна, зла, і сяйва у світі не видно ну геть. Коли б ця людина добріша була, любила людей, тоді світло далеко б світило, звичайно, далеко б її. А я буду добрим, неначе лелека, неначе в нашім гаю солов'ї, неначе ромашка і листя зелене. А я буду добрим, як тато і ти, щоб зірка була найясніша у мене. Так, синку, о, зірко, будь ласка, світи. Тарасик ліг спати, і снилися сни, як довго шукав він небесні стовпи, величні йому уявлялись вони. Ходив він і в поле, і в ліс, і в степи, та так і не знайшов їх.
Хотів це сказати матусі своїй і наступного ранку. Та де вони? Треба у неї спитати. Раненько прокинувся і встав біля ганку. Відразу пішов розбудити й матусю. І гладив, і звав, та вона не вставала. "Вставай, моя матінко, я вже боюся", усе промовляв, а вона лиш лежала, заплющені очі, насуплені брови, ледь видна посмішка та схрещені руки. Матусю, рідненька, то, може, це змова? За що ти лишаєш мені такі муки? То ти ж пам'ятаєш, як ти обіцяла, ніколи в цім світі мене не покинуть, навчала, співала, мене годувала. Я хочу з тобою до неба полинуть. І знов пролітали роки і години. Зі смертю матусі пропало життя. 2 роки пройшло, і став сиротиною. Він вже не живе. Це просто буття. Терпів ці всі муки і поневіряння по світу, по людях, шукав лиш добра. Й давно вже набридло це марне чекання. Вже знав, що добра на цім світі нема. Тарасик знайшов порятунок в таланті, ще з дитинства його хлопчик мав. Будь-чим, чи вугіллям з палкого багаття, чи крейдою він навкруги малював. З роками він став і слугою у пана. Пізніш Енгельгардт живописцю віддав. Шевченку прокинулась здібність старанна. З тих пір він божественні вірші писав. Поет не зважав ні на які незгоди. Він впевнено йшов до своєї мети і міг будь-кого і будь-що побороти, аби тільки мрії про волю сягти. Шевченко – це гордість, талант України. Цей дух не зламався, зірвав кайдани. Це слава і шана, патріот батьківщини і правильний приклад посеред борні. Шевченко прожив це життя справді гідно, а свічка його навіть зараз горить, а світло зорі його здалеки видно, бо в наших серцях буде вічно він жить.